Добрий вечір, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо висвітлювати шлях Анни Музичук, останньої надії українських вболівальників, на Кубку світу в Баку. У чоловічому турнірі після вильоту Василя Іванчука наших вже не залишилось, а от у жіночому позиції українських шахів Анна Музичук відстоює досить гідно. Сьогодні відбувся справжній валідольний тай-брейк між Анною Музичук та німкеною Елізабет Петц. Шахістки на тай-брейку зіграли аж шість партій, тобто дві з контролем двадцять п'ять плюс десять, далі дві по десять плюс десять, і врешті-решт справа навіть дійшла до бліцу п'ять плюс три. Чесно кажучи, після закінчення цього тай-брейку я вагався, яку вам партію продемонструвати, але врешті-решт обрав першу бліц-партію, в якій Анна Музичук грала білими. Трошечки про те, як проходили попередні партії тай-брейку. Вони були дуже веселі, оскільки всі чотири попередні партії закінчилися перемогою чорних. В першій партії двадцять п'ять плюс десять чорними грала Елізабет Петц і, розігравши сицилійський захист, врешті-решт зуміла переграти нашу шахістку. Отже, Музичук треба було відігруватись чорними, і вона це зробила в закритому дебюті, перегравши суперницю в ендшпілі. Далі дві партії десять плюс десять і знову виграють чорні. Цього разу це Анна Музичук. І знову на дошці ендшпіль легкофігурний, поступово переграє Музичук свою суперницю і ловить її коня, маючи в ендшпілі слона. Отже, в наступній партії з контролем десять плюс десять українка грала білими, і їй було б достатньо зробити нічию. Але Анна Музичук знову пішла Е два, Е чотири, знову наразилася на велику небезпеку в сицилійському захисті і знову чорні виграли. Цього разу Петц зрівняла рахунок. І ось за жеребом у першій бліц-партії, яку ми зараз з вами розглянемо, білі фігури знову отримала Анна Музичук. І вона знову принципово пішла в сицилійський захист, хоча вже до того програла дві важливі партії в цьому дебюті. Ця партія стала результативною, і її переможниця врешті-решт пройшла в наступну стадію змагання. А це не більше не менше півфінал цього Кубку світу. Отже, Е чотири зіграла Анна Музичук, далі С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири. Суперниці всі ці ходи зробили на автоматі. Ферзь Б шість, кінь Б три, Е шість, кінь С три, кінь Ф шість. І в попередній партії, в якій Петц відігралася, Анна Музичук ходила слон Е три.
Але тут дещо змінила парадигму, пішовши ферзь е два, а на слон бе чотири поставила слона на де два. Суперниці зробили рокіровки в різні боки. а шість грають чорні, еф чотири, де п'ять, і тут українська шахістка помиляється. Їй треба було закрити центр, зіграти е п'ять, після взяття кінь е чотири поставити слона на де чотири, і виникає ось така стабільна позиція з невеликою перевагою білих. Однак наша шахістка навіщось забрала пішака на де п'ять, і після е де у чорних рухливий центральний пішак, та й білий ферзь може потрапити під удар. Перевага відразу перейшла до чорних. Слон е три, ферзь де вісім, ферзь де три і слон же чотири. Слон е два зіграла Музичук, і після слон б'є це три довелося руйнувати пішакове прикриття власного короля і брати пішаком. Ферзем не можна, тому що втрачається слон е два, а у випадку взяття на же чотири буде проміжне взяття з шахом, і далі кінь же чотири, і цей варіант для білих не набагато кращий, ніж те, що сталося в партії. Анна Музичук, зціпивши зуби, забрала слона пішаком, далі розмін на е два, ферзь е сім. У чорних дуже велика статична перевага, оскільки у них є тиск по вертикалі Е, білий король слабкий, і атака чорних на ферзовому фланзі починається дуже швидко. Ферзь де три, розв'язуючи слона, шах, далі кінь е чотири, придивляючись до пішака це три. Тура аш еф один захищається від можливої вилки Анна Музичук, маючи на увазі прогнати ферзя ходом слон це один. Але чорні нарощують тиск, тура А це вісім, слон це один, ферзь а чотири, слон бе два, захищаючи пішака, тура еф де вісім, ферзь еф три. Кінь а п'ять грають чорні, тура де чотири. Позиція білих вже програна, і тут у Елізабет Петц був чудовий шанс відразу конвертувати свою велику перевагу в очко в турнірній таблиці. Треба було просто забрати конем на бе три. Справа в тому, що бити ферзя не можна. Чудовий шах кінь е де два, який стає матом. Особисто я такий мат останнім часом бачив в одній з партій Пола Морфі. Якщо ж забрати не ферзя, а коня, то ферзь забирає туру. Далі потрійна вилка, взяття на еф три, у чорних зайва якість і технічно виграна позиція. Однак Елізабет проходить повз цю можливість, грає кінь це чотири, маючи на увазі кінь де два в певний момент. Але тура еф де один грає Музичук, прикриваючи це поле, і тут німецька шахістка робить хід, який перевертає все з ніг на голову. Зараз у чорних, як і раніше, велика перевага, але поки що немає конкретного варіанту, за допомогою якого можна відразу виграти. Але дуже вчасним був би хід аш шість, знаменита квартирка, яка в такій ситуації була би дуже і дуже доречною.
Однак Петц забуває про те, що у неї слабка восьма лінія, грає ферзь це шість і, звісно, отримує ферзь б'є е чотири. Анна Музичук відреагувала на помилку суперниці. Тактика зовсім не складна. Якщо забрати ферзя, то шах, щоб не отримати мат, треба перекриватись ферзем. Ну і тут у білих просто зайва легка фігура і абсолютно виграна позиція. Тому Петц, усвідомивши свою помилку, забирає на бе два, але Музичук просто б'є коня королем. Знову ж таки, не можна брати ферзя, тура де вісім, а після ферзь б'є це три, король бе один, на щастя нашої шахістки, незважаючи на те, що ферзь її знаходиться під боєм, він все ж захищає важливого пішака це два. Чорні не знайшли нічого краще, ніж зіграти а п'ять, але втратили свого пішака Д. Далі відбувся розмін, нарешті аш шість, але вже пізно. У білих зайва фігура і виграна позиція. Далі ще було ферзь де три, шах, король бе два, тура е вісім. Музичук міняє тури з шахом на е вісім, відходить конем і після ферзь це шість грає кінь е чотири, еф п'ять, кінь це три. Шах дає Петц, король ховається на а три, відходить ферзем і тут ферзь де п'ять шах. Анні Музичук вдається розміняти ферзів, після чого виграш білих не викликає жодних сумнівів. Тому тут Елізабет Петц здалася. Ось така дуже валідольна партія, яка починалась для нашої шахістки дуже і дуже прикро. Вона мала начисто програну позицію, але внаслідок помилки суперниці зуміла виграти. В наступному поєдинку, який став останній в цьому двобої, Анна Музичук зуміла заспокоїти гру і в закритому дебюті зробила нічию в ендшпілі з різноколірними слонами. Таким чином, Анна Музичук дуже важко, але все ж пройшла свою подругу та суперницю Елізабет Петц і вийшла у півфінал Кубку світу, де її чекає Нургуль Салімова, справжнє відкриття і сенсація цього турніру. Це болгарська шахістка азербайджанського походження, яка має титул міжнародного майстра. Її рейтинг трошки вищий за дві тисячі чотириста. Але, звісно, не треба розслаблятись, оскільки Салімова на шляху до півфіналу, майже завжди перебуваючи в статусі андердога, подолала багатьох іменитих і дуже сильних шахісток. Тому битва Анни Музичук та Нургуль Салімової у півфіналі не буде простою для нашої шахістки. Іншу півфінальну пару склали китайська шахістка Тань Джуньї та Олександра Горячкіна з Росії.
Слід сказати, що шахістки, які програють півфінали, не залишають цей Кубок світу, а зіграють матч за третє місце. Таким чином, ми впевнено можемо сказати, що для Анни Музичук наступний матч не буде останнім на цьому турнірі. Отже, нас попереду, шановні глядачі, очікують дуже багато цікавих партій у виконанні видатної львівської шахістки. Тож побажаємо їй успіху, ну а я, як завжди, закликаю вас ставити лайки цьому відео, підписуватись на канал Шахи для всіх, а також писати свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!